Майнінг ферма, яка безкоштовно опалює ваш будинок, бойлер, теплу підлогу, басейн та приносить прибуток у вигляді 200 доларів в місяць чистими або 600 доларів, якщо у вас безкоштовна розетка або є сонячні панелі, там буде математика трохи інша. І хочу показати, як вона працює. Дивіться, сюди ми заводимо воду. Тут ми воду виводимо, вже гарячу воду, яка циркулює по всьому цьому асіку. Під'єднали інтернет і під'єднали споживання. Він споживає 5,5 кВт на годину. І нам потрібно, друзі, три фази. Уважно, потрібно три фази, 5,5 кВт на годину і циркулюємо воду. Ось вхід, ось вихід. Так як ми в офісі, в нас є ось такий радіатор, який качає воду і її циркулює. Ось ми бачимо. Зараз температура води 50 градусів. Ось так воно працює, приносить прибуток і опалює ваш будинок безкоштовно. 200 доларів в місяць чистими, 600 доларів, якщо у вас є безкоштовна розетка або сонячні панелі. Друзі, якщо вас цікавить такі майнінг-ферми, звертайтесь, компанія CryptoPapa, з радістю вам допоможемо.